Я так зрозуміла, на сьогоднішній день на сама велика така активна переписка і перемовини йдуть з приводу мобілізації. Так от, лично моє мнение, да? Е, я розумію, що мобілізація потрібна нашій державі, оскільки не вистачає військової сили в нашої держави для захисту наших територій. Я вже не кажу на відвоювання, для захисту. У нас не вистачає наразі техніки, напевне, людей і всього іншого. Таке питаннячко виникає. Можливо, хтось мені зможе відповісти. Е, всі, напевно, у багатьох з вас є знайомі військові, я не кажу про героїв, я про них не говорю, про тих, хто сидить в окопах, хто відвоює, хто стали ветеранами вже війни. Е, на жаль, на жаль, дуже багато героїв, хто посмертно отримав героїв. Але я кажу про тих військових, які ходять по місту, які ночують вдома, які навіть декотрі їздять, мандрують з сім'ями, да? Е, які отримали військову освіту, які підписували контракти до війни, думаючи, звісно, ніхто не думав, не гадав, що війна все ж таки в нас буде колись. Підписували ці контракти, отримували заробітні плати, отримували е, форми, взуття. Хто навчався, він вчився безкоштовно, його це було як держзамовлення. Вони, чому вони не воюють? З них, е, з цих людей, напевне, воює відсотків, ну, я навіть не знаю, я не вникалась, звісно, в такі подробності, але я думаю, не більше двадцяти відсотків воює дійсно з військових. А всі інші сидять в штабах. Ну, ви знаєте, так навіть не відкрию, напевно, секрет, е, військові, які дійсно військові, наші герої, вони їх так і називають штабні криси. От оці криси штабні, вони сидять, вони отримують заробітну плату і ще намагаються навіть собі е, написувати там різні премії, підписувати і це все. Чого вони не йдуть воювати? Поясніть мені, чому звичайна людина, яка з вулиці, яка не має до цього хисту, да, наскільки б це жахливо не звучало, бажання, е, має туди перш, в перших рядах бігти? Скажіть, пожалуйста, чому не йдуть військові? Хай вони підуть послужать, хай змінять наших героїв, нехай герої трошки відпочинуть. Та й буде діло, розумієте? А людей з вулиці ви можете брати, і ви їх відправте на нормальне навчання, а не місяць, вибачте, просидіти в учебки, а потім не знати, що робити на позиціях. Це ж не діло. Приймати рішення легко, а реалізовувати їх по-правильному дуже тяжко. Прийміть спочатку правильні рішення, тоді будуть правильні дії і будуть правильні результати. Ну, я поважаю кожного, але несправедливість в цьому плані, вона є, і з нею, я не знаю, як з нею борються, і треба боротися, і чи треба взагалі, я, я не розумію, чесно.